Здається, настав час розповісти про приватне медичне страхування в Іспанії, саме про санітас. Ми живемо в Іспанії рік, але коли ми сюди переїхали, точніше переїжджали, треба було для отримання В Н Ж треба було купити страховку, щоб вона була саме без доплат, sin copago. І ми обрали санітас. Заплатили на той момент ми майже тисяча шістсот євро. І, ну, і ось. І пройшов майже рік, як ми в Іспанії, і ми жодного разу не користувалися тут з медичної допомоги. І двадцять п'ятого жовтня я записувала е, відео е, про наш рік в Іспанії, і в цьому відео я казала, що я не стикалася з медициною, тому, якби, вибачте, ну не можу нічого про це розповісти. Але так сталося, що наступного дня е, мені стало дуже погано, і ми поїх-, поїхали е, до ургенції. Е, ми якби платимо там платежі за е, гостра, государственне медич-, медичне страхування, але так е, склалося, що ми дуже леніві і, ну, за цей час не дійшли і не зробили тархета санітарія, якби. І тому в нас була тільки приватна страховка. Мені стало дуже погано, і ми поїхали е, до ургенцію, там в шпиталь, типу. І мені е, там дали деякі поради, виписали щось і дали направлення до прохт-, до хірурга. Е, але записатися можна було тільки, якби, прийти туди, або, може бути, подзвонити, а подзвонити нам тяжко, тому наступного дня ми знову поїхали, щоб взяти цю сіту. А, але мені все ще було дуже погано, і я пішла ще раз до ургенції, і там вже вони вирішили, що вони саме зараз мене відправляють до хірурга. Хірург-проктолог, котрий м-, м-, мене якби осмотрел, і е, одразу на найближчий термін дав мені е, направлення на колоноскопію. А після цього в мене, мені дали направлення на П Е Т-К Т, сканер, типу, там вводять тобі там якийсь е, контраст, типу, і він там показує, є метастази чи ні, і всяке таке.
І, ну, і потім мені вже сказали, що треба якби робити операцію в будь-якому разі. Для всіх цих таких великих процедур треба було брати якби авторизацію, це називається, в самому санітасі, в їх офісі. Я не знаю, чи був в мене, була можливість взяти це онлайн в апці. Я на той момент якось про це навіть, напевно, і не думала. І, а офіс був досить недалеко, там п'ятнадцять хвилин треба пройтися. І тому ось ми кожного разу ходили з цього шпиталю до офісу, щоб взяти цю авторизацію. І санітас все, все оплатив, він мене, мені авторизував якби всі ці е, процедури, операцію. Е, так, я, ми заплатили тільки за е, ті ліки, що мені виписували, але все одно це вийшло майже триста євро. Ось, а, але в них є така програма, ми ще коли, коли купували цю страховку, що там можна повернути, де, здається, половину цих грошей спробувати. Там є, типу, ограничення до, здається, двохсот євро саме на ліки. То ось хочу спробувати це зробити. І коли вже е, мені там дали все ось це добро на операцію і таке інше, мені прийшло письмо, що е, насправді ви можете це все якби робити онлайн, запрашувати всі ці авторизації. Е, тому е, на той момент я про це не знала, якби потім дізналася, то, ну, це досить удобно, що можна це зробити онлайн. Ось. А, не можу сказати, що мені щось не сподобалось, мені все сподобалось дуже. А, всі врачі були дуже адекватні до того, що наша іспанська на досить низькому рівні. Мій лікар говорив ще англійською, то трохи допомагало. Ось, але так, Google перекладач чат джі пі ті на допомогу, якби це виручає. Ось. А, вони заплатили і за госпіталь, де я лежала, Якби за це перебування, якби за, за все просто. Тільки е, ліки я доплатила. Е, заплатила за саме ліки. А, що ще? І для мене із такого, якби я навіть не очікувала, що все буде так швидко. Від моменту, як я прийшла в саму ургенцію, цього ж дня я попала до якби хірурга, і вже за десять днів в мене була операція. Я не знаю, чи по государственній страховці теж може бути все так швидко відбуватися, чи це мені так условно пощастило. А, ось, а, якби я не знаю цього, як саме це, якби, чи, чи можна це взагалі порівнювати. Ось. За місяць до початку цих подій я хотіла відмовитися від цієї страховки. Вже написала нашій, ну, через кого ми купували. Ось, але ось, здається, вчора написала, що ми її оставляємо, що далі будемо платити, тільки змінимо, напевно, кількість платежів не одним, а двома чи трьома платежами, бо так легше. Ось, а... Ось такі справи. <laughs> Це якби така причина, чому я взагалі випала не тільки з Ютубу, а з життя. Все досить швидко відбувалось. Зараз вже якби в мене таке враження, що я якби якорь якийсь кинула, і вже воно не так швидко, і вже якесь є, вже приходить якесь розуміння цього всього, бо було дуже лячно. І такі, це трудно навіть ем, описати якимись словами.
А, це дуже боляче як емоціонально, так і фізично. А, ось, але вже як є. А, тому, якби, щодо медицинського страхування, воно там буває різне, там з доплатами, без доплат, там якісь, але я розумію, що якщо б в мене була страховка якби з якимись доплатами, то це було б дуже дорого, бо це якби операція і перебування в цьому госпіталі, і дорогі процедури, що ось це сканер, що колоноскопія, це все дуже дорого коштує. А ось так от то, що страховка покриває, це... Я, чесно, я взагалі не очікувала, що навіть, бо в них там є якісь умови, що на перший рік воно там може не покривати такі, чи щось таке інше. Але воно покрило, і я не очікувала, що, що це якби відбудеться через приватне страхування. Я була настроєна, що ми ще будемо кілька місяців чекати, щоб це тархета санітарії зробити, госстраховку, і вже по неї робити. Але, ну, якби ні. Єдине, що я зрозуміла, там я ще чекаю на, якби, на аналіз, якщо він вже буде там поганий, то вже деякі процедури то вже буде через саме государственну страховку, але маю надію, що там все буде е, окей, що не прийдеться. Ось. Тому, якби, так, приватне страхування це досить таке може дуже допомогти в деякі, в деяких, а може в багатьох ситуаціях. А, може, мені просто пощастило, що я ще на цього, на такого врача, на такого лікаря попала, бо він дуже всюди допомагав нам. Десь взяти сіту швидко, там швидко, що це все треба зробити швидко. А, ось. Тому ось так. Ось така історія моя про медичне страхування в Іспанії. Тому не болійте, всім гарного настрою, гарного дня, до побачення. І якщо у вас будуть якісь питання, можете сміло питати. Для мене це нормальна тема, тому якби я можу розповісти, якщо що.
Що там з їжею?
Взагалі тут добре кормять.
Показуй.
Тут, напевно, супчик. Я без радості вже. О, а, ні, кашку. Ну, кашку теж можна якась як пюре чи що. І рибку може. Ще щось там смотри. Знаешь, когда горячая присасывается.
Ага.
Не получается.
А тут, напевно, творожок такий десертик.
Це що? Та ні, що ж це я тебе дурочка якась. Чуть тарілкою не розковиряла. Кажется, що це голодаючі. Ух ти!
У-у-у.
Це якесь м'ясо? Мені що, м'ясо вже можна?
Угу. Дивиться якимось цим соусом. Да, і десертик добрий.
Це щось. Десертик. Ого, я такого ще не їла.
Точно хочеш виписуватись?
<laughs> Треба! Додому хочу.
Смачного.
Дякую. Я боже знаю.